У зв'язку з нещодавньою російською атакою на Луцьк чимало містян перестали ігнорувати повітряну тривогу і почали користуватись спеціалізованими укриттями. Проте, як кажуть місцеві, далеко не усі вони у належному стані.
Там такі недоломки лежать під ногами. Це наше врем'я. Це
Це пані Любов, і під час повітряної тривоги, яка застала жінку у ніч після масштабного обстрілу міста, вона побігла до укриття разом з іншими.
ті обстріли були, то ж червоно було тоді. А це на другий день, через пару днів ми були тут. Два часа тоді була тривога. Кажу, чоловіче, тікаємо, тікаємо з хати, я тебе прошу, тікаємо. А де воно тут, куди йти?
Проте, коли Любов Федорівна хотіла показати укриття, ми зіткнулися із труднощами, адже вказівників просто не було.
Укриття. Бомбосховище.
Я ж злякана, що така холодина була. Я ще біг. Ну ж должно написано бути десь.
Ви не підкажете, де тут укриття? Бомбосховище, укриття.
І тільки з третьої спроби нам таки пощастило знайти бомбосховище.
Ох, який замок, та мене вдома такого немає.
Сказано.
Ото замок.
Так, все відкрите бомбосховище у нас тепер. Угу.
Ото дійсно чого. Ото дійсно.
Круті сходи і залитий вхід – ось що нас чекало всередині.
Ото, ото так люди, ото так люди в два часа з ночі з колясками, з, з, з усіма. О.
Ага.
О, бачите, яке гарне бомбосховище. О, о, бачите, я ж вам правду казала.
О, боже мій.
По самому укриттю видно, що туди часто спускаються люди, адже є ліжка, постіль, світло і трохи води. Проте, як каже пані Любов, сюди вона більше ні ногою.
Я сюди більше не прийду, сказала. Піду в церкву, піду в садочок, ані під домом буду стояти, не дай Бог, хай лежить, ані в хаті буду сидіти вже.
Варто зауважити, що укриття – це в першу чергу про безпеку. Тому ми поцікавились у рятувальників, яким має бути надійне та безпечне укриття.
Обов'язково перевіряється стан протипожежний самого укриття, санітарний стан, наскільки відповідає вимогам інших законодавчих актів, наявність там вентиляції, наявність питної води, має бути певний запас з розрахунку на одну людину, шанцевий інструмент, засоби медичної допомоги, ну, елементарні місця для того, щоб люди могли присісти, і відкритість виходів, обов'язкове розташування двох евакуаційних виходів з укриттів.
Проте, як зазначають рятувальники, укриття поділяються на декілька видів.
Захисні споруди поділяються на протирадіаційні, на укриття для персоналу виробничих підприємств і укриття найпростіші, так звані. Тому до кожного з цих класифікованих захисних споруд є Різний перелік обладнання і, відповідно, ці от критерії якраз і перевіряються під час таких комплексних обстежень.
Що ж саме до цього укриття, то рятувальники його теж перевірили.
Конкретно це укриття перевірялося, за нашою інформацією, п'ятнадцятого травня. Воно обмежено готове до, ну, до використання, до застосування. От, відповідно, робота ця проводиться і далі.
Тож у разі повітряної тривоги це укриття буде безпечним, але існує декілька нюансів, які там варто виправити. Представниця від громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій наголошує, що місту потрібно продовжувати роботу із покращення укриттів.
На сьогоднішній день ми маємо і бачимо, що війна не зупиняється, що ми маємо такого сусіда, від якого ми маємо завжди очікувати чогось поганого, через те, що добра ми не бачимо вже від них, і маємо готувати всі наші укриття. Дійсно, коли останні були вже тривоги, і ми бачили, яку небезпеку принесла нам саме ті останні тривоги, сьогодні треба ще раз переглянути, як і раніше, і так і сьогодні, і сказати людям, де ці укриття, в якому вони стані, і місто має про це думати, дбати і все-таки організовувати ці укриття.
Також, як наголошує Алла Наточій, невдовзі буде проведена чергова комісія, на якій порушуватимуть питання доступності та якості укриттів.
Ми знову ж, як депутати, будемо піднімати це питання, щоб воно стояло на контролі про не тільки якість його, яке воно всередині, а щоб воно було відкрите, саме перше, що має бути основним. І, звичайно, потрібно знову ж дивитися і виділяти кошти для того, щоб ці укриття були в належному стані, які є на балансі в міста.
Тож укриття – це в першу чергу про безпеку. Тому лучан закликають не ігнорувати повітряну тривогу і під час її оголошення не перебувати на вулиці.